Уяви, ти прокидаєшся, і все навколо завмирає. Земля просто зупинилася, не на секунду, назавжди. За одну мить усе, що не прикріплено до скелі, полетить на схід зі швидкістю понад 1700 км на годину. Будинки, океани, навіть повітря – усе вирветься з інерцією вбік. Море злетить величезною стіною води, урагани знищать материки. І це тільки початок. Половина планети опиниться у вічній ночі, інша – у нескінченному дні. Через кілька днів атмосфера стане отруйною, температура на нічній стороні впаде нижче мінус 100, життя виживе тільки під землею або, можливо, у космосі, серед тих, хто встиг утекти. А тепер подумай, ми настільки звикли, що Земля обертається, що сприймаємо це як даність. Але, можливо, саме цей рух – єдине, що утримує наше життя в рівновазі.